Власний глюкометр для кожного діабетика. Ще донедавна це здавалось фантастикою. Нині – реальність. Всеукраїнський благодійний фонд разом із міською владою успішно реалізовує спільний проект, який значно полегшить життя людям із солодкою хворобою.
На выключенный глюкометр вставляется, глюкометр загорелся, идет с подсветкой экрана, то есть уже готов к применению. Считает анализы за 6 секунд, имеет в памяти 500 результатов. Идут вот такие обычные удобные батареечки. У нее есть возможность после проведения анализа маркировка до еды, после еды. Также глюкометр есть среднее значение, это уже больше для эндокринологов.
Це представник благодійного фонду розповідає про переваги сучасного імпортного глюкометру. Нині його отримала частина інсулінозалежних. За 3 дні всього роздадуть 500. Хмельницький у всеукраїнської організації в пріоритеті. Таку велику кількість апаратів відправили тільки на Київ та Львів. Взагалі в обласному центрі більше 1500 діабетиків стоїть на обліку. Півтисячі уже отримали глюкометри торік. Нинішня акція також не остання. Незабаром планують роздати апарати, що розмовляють.
Фірма має отримати глюкометри, які будуть розмовляти з слабозрячими пацієнтами, будуть мати звукову функцію.
Глюкометр – важлива і потрібна річ у господарстві для інсулінозалежних. Завдяки йому хворі можуть самостійно і в зручний час контролювати свій рівень цукру.
Важливо, це я для мами, я вмісто мами прийшла, в неї дуже цей високий інсулін. Вона давно вже мечтала, хотіла, але воно дуже дороге, десь, я знаю, 400 чи 500 гривень коштує.
Дуже важливе. За кожен раз не треба йти в поліклініку, не стояти в очереді. В першу чергу не стояти там з самого ранку, чекати, бо черга велика. Ну, я дуже вдячна, дуже.
А утром взял, померил и уже знаешь, что сколько надо уколоть.
Він потрібний, однак не дешевий. Дозволити глюкометр собі може не кожен, хто його потребує. Подарункам хмельничани раді. Спонсор акції – австрійська компанія, яка співпрацює з благодійним фондом «Шлях до майбутнього». До речі, це не основний напрям роботи благодійників.
Друге направлення, основне таке, це допомога онкохворим дітям. Ми не збираємо на ремонти лікарень, ми не збираємо на будівництво лікарень. У нас йде конкретна хвора дитина, і конкретно цій дитині йде конкретна допомога. Переважно коштами. Ми або лікарства оплачуємо, або відправляємо за границю на лікування.
Ольга Марценко, Ігор Гулько. Новини 33 канал.